Рибку помила, почистила від луски, просушила на паперовому рушничку, виклала на дощечку. Зараз буду приправляти. Так як не можна гострого, перцю ніякого не додаю, а щоб трохи смак риби сховати. В приправах у мене тут от змішаний сіль, сушений часник гранульований і хмелі-сунелі. Посипатиму рибку. Масажую. Перевертаю на другу сторону і пророблюю те саме. Вливаю у цю розеточку десь столову ложку олії і ніби запечатую рибу, змащую. І з другої сторони.
Все, залишаю на хвилин 20, хай промаринується. Пройшло 25 хвилин. Включаю електрогріль, чекаю звук готовності. Буде сигнал. Тим часом рибу викладу на пергамент, щоб швидко можна було викласти на гриль. Отак. Гриль подав сигнал до готовності, що він уже нагрівся. Викладаю рибку разом з пергаментом. Зверху накриваю пергаментом і накриваю. А тут просто пергамент поправляю, щоб як буде виділятися сік, щоб він стікав сюди в лоточок. Все, чекаємо готовності. І так, гриль подав готовий сигнал до готовності, що блюдо готове, що рибка наша готова. Буду витягувати. Ось така соковита. Все, рибка наша готова.
Рибка вийшла дієтична, смачна, соковита.